10 грудня, субота. В ефірі черговий випуск «Жасмін-Інформ» із підбіркою найцікавіших, найактуальніших подій із життя району. В студії Анжела Гушан. Вітаю вас. 8 грудня депутати збиралися на 14-ту позачергову сесію Жашківської міської ради.
Народні обранці виділили кошти на оплату озеленення, реконструкції та утримання автомобільних доріг. Виникла необхідність і додати кошти на заміну частини трубопровода на ділянці, яка попередньо не увійшла до проекту.
В кінці 2014 року, на початку 2015 року ми робили, скажімо, орієнтуючись на наш бюджет, ми робили проект по самих аварійних ділянках гілки, яка йде на центр. Тобто, починаючи з вулиці Леніна, вона пішла від Макаренка, Київська, на Чапаєва, вийшла на Миру. У нас ми орієнтувалися на суму мільйон, мільйон 100, і тому у нас у цей проект не війшли багато ділянок. Ми вибрали, скажімо, найгірші ділянки. І у проєкті, цьому першому проєкті, який ми сьогодні виконуємо, у нас задіяна вулиця Леніна, задіяна вулиця Київська, задіяна вулиця частина Ватутіна і Миру до перехрестя до першої школи. Оця частина, де від, скажімо, від Молодіжки до елеватора, вона у нас не війшла. Але пройшов рік, Ігор Миколайович говорив, він знає технічний стан цієї мережі. І коли ми почали вже робити роботи на цій частині Миру, ми бачили, скажімо, що має бути перевиконання, і до наступного року ця мережа потребує негайного замінення.
Цієї ділянки по вулиці Миру, яка вона йде у нас від перехрестя.
По воді.
По воді, так. Да. Хотів би звернути вашу увагу, що на цій ділянці у нас розташований ще дитячий садочок, а це об'єкт високого ступеню ризику. І протягом 10 років саме від цієї частини міста надходило найбільше скарг по якості води. І з огляду на те, як ми розглядали ці скарги, завжди звучало там, що проблемна у нас ділянка.
Детально обговорили депутати і можливість придбати головну міську новорічну ялинку. Зазвичай до новорічних свят прикрашалася жива, що в центрі міста. Втім, як виявилося, цей крок був невиправданим і навіть ризикованим.
Тому що дуже небезпечно її наряджати. Ялинка дуже висока, більше 20 метрів. У нас не вистачає такої техніки, яка достає, і люди просто по стовбуру Там лазили, які не мають допуску до висотних робіт, уявляєте, і нарядити, ну, практично можливо, но це не гарно. Виходили вже туди, куди дістають, чимось кріпили. Надзвичайно важко, це займало майже неділю часу. А тому на сьогоднішній день є кілька пропозицій, ну, дві основні. Це або ялинку посадити біля будинку культури районного, там є така клумба, знаєте, трикутна, між будинком культури і будинком дитячої творчості. Я особисто їздив, дивився цю ялинку, ну так, щоб назвати її, що вона розкішна, в діаметрі, правильної форми, ну це є природня. Вона струнка, худощава, але ну, не наскільки розложиста, так би мовити. І вона до 8 метрів висотою. Тобто можемо вийти із становища. На сьогоднішній день це складає 18 тисяч гривень, тобто люди там викопають, земля буде в діаметрі метрів 2-3, все це завантажать, сюди приїдуть, посадять, ми Новий рік відсвяткуємо.
Вважаю, що ми просто людей можемо, ну, або травмувати, або навіть на смерть посилаємо, тому що тягнеться, людина не може достати, і, ну, це страшне видовище.
Депутати зійшлися на думці, що головний атрибут новоріччя таки варто придбати, і передбачили кошти на купівлю живої ялинки та оплату послуг фірми, котра професійно прикрасить хвойне дерево.
Це я дзвонив, дізнавався перед сесією, позванював організації, які в Києві знаходяться, і вони сказали таку суму, що 10-метрова ялинка вони наряжали, коштує 50 тисяч. Вони приїжджають і наряжають, і потім приїжджають і демонтують всю, складають ігрушки і нам віддають. Ми самі вибираємо, які гірлянди, які ігрушки, так само вони дають якісь своє предложення. Інша організація, вона дала предложення, каже, городську ялинку можливо краще нарядити чисто тільки гірляндами. Вибрати гірлянди і нарядити її повністю
Освітлення.
усю освітлення. І вони так само приїжджають, демонтують, нам віддають. Вони назвали суму демонтажа 10% від вартості.
Монтажа, чи демонтажа.
Демонтажа. Тобто ми платимо там 30-40 тисяч, але ну, це предварительно. Через те, що вони кажуть, скиньте, зробіть фотографію вашої ялинки, киньте нам на електронку, і ми вам дамо предложення, як її нарядити і на яку там суму, якісь, ну, декілька варіантів, а ви вже виберете.
Окрім того, народні обранці внесли зміни до програми здоров'я жителів міста, виділивши кошти для хворого, що переніс операцію із трансплантації органів.
Сьогодні, 10 грудня, у 1948 році Генеральною асамблеєю ООН було ухвалено Загальну декларацію прав людини, яка стала одним із найголовніших міжнародних документів. Чимало країн включають основні положення декларації в своє базове законодавство і конституції. Її принципи лежать в основі багатьох пактів, конвенцій та договорів з прав людини. І хоча положення даного документу мали рекомендаційний характер, їх покладено в основу розбудови всієї системи міжнародного права. Прийняття Загальної декларації прав людини стало знаменною подією в історії людської цивілізації. Тому вже у 1950-му, 10 грудня, на чергову річницю прийняття даного документу Генеральною асамблеєю ООН було засновано міжнародне свято – День прав людини. Три дзвінка як сигнал тривоги неочікувано сповістили шкільний колектив одного із міських навчальних закладів про небезпеку. У приміщенні школи виникла надзвичайна ситуація. Розпочалася екстрена евакуація.
Черговий караул у складі одного відділення першого пожежно-рятувального поста прибув до місця виклику.
У нас, можливо, в другому класі задимленість або пожежа. Да.
Постраждалих немає, і всі діти і Черговому складу чергового караулу в складі одного відділення організувати ланку ГДЗ в складі трьох чоловік та подати ствол Б в осередок пожежі.
Немає, немає. Всі евакуйовані з школи.
Почувши сигнал тривоги, учні у супроводі вчителів почали організовано направлятися до виходів. Покинувши приміщення, збираються на шкільному подвір'ї у спеціально відведеному місці. Поки триває перекличка евакуйованих дітей, МНСники працюють над ліквідацією пожежі. На щастя, симульованої. Це рятувальники разом зі шкільним колективом міського загальноосвітнього закладу номер 5 відпрацьовують тактику спеціального навчання, план евакуації у випадку пожежі учнів та трудового колективу із будівлі школи.
Ці заходи проводяться на протязі всього року. Для цього розробляється план заходів про проведення тактико-спеціальних навчань, щоб всі могли змогу ознайомитися з цим і побачити наглядно, як воно проводиться, які дії потрібно проводити. Тому цей графік складений, і в наступному 2017 році він буде відпрацьований у всіх таких закладах.
Під час евакуації важливо не допускати скупчення та паніки. Це дасть змогу за короткий проміжок часу вдало покинути приміщення. Саме під час подібних практичних занять школярі та педагоги і отримують відповідні навички.
Ну, у нас був сьогодні такий урок, якби, що потрібно при пожежі виходити на вулицю, коли дзвонить дзвінок певний. В нас в школі відбуваються систематично такі уроки, це навчає нас, ну, вчить до того, коли справжня буде пожежа, нам потрібно виходити.
Щоб ну, не були якісь страшні випадки, щоб ніхто не згорів і ніхто не постраждав. Тому це нас учить багато чому.
Я виніс з цього уроку, якби, що при злагоджених діях, ну, якщо почнеться пожежа, то всі будуть врятовані. І що в нас є люди, які завжди готові прийти до нас на допомогу.
Четверо дітей, 9 онуків, 11 правнуків і правнучок. Таку численну родину має жителька села Нова Гребля Катерина Тимошенко, котра 7 грудня відсвяткувала іменини, бо ж родилася на Катерини, і 90-річний ювілей. Віншували довгожительку рідні й односельчани. Відвідала Катерину Сидорівну і наша знімальна група.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа.
У господі Катерини Тимошенко звучать пісні і вітання. Одну із найстарших жительок села прийшли вітати представники влади та учасники художньої самодіяльності.
З життєвою стежиною нашої ювілярки Тимошенко Катерини Сидорівни. Цього разу зупинимося на стежині 90-літньої односельчанки Тимошенко Катерини Сидорівни. Бабусі Катрі, як і в кожної людини поважного віку, давно минули голодне дитинство, неспокійне важке отроцтво і повоєнна голодна юність. Народилась вона 5 грудня 1926 року в горбистому селі Нова Гребля, яка примостилася з північного боку славної Жашківщини. В сім'ї царуків Сидора і Олександри того ж дня з'явилась на світ друга донечка, яку нарекли іменем православної великомучениці святої Катерини. Усією громадою зичимо вам, дорогенька Катерина Сидорівна, довгого життя, щедрого на здоров'я і на Господню благодать. Під мирним і чистим небом хай Матір Божа щоденно допомагає і пильнує вас. Вручаємо вам цей тернистий ваш шлях. Дякуємо вам за ваш внесок.
Ювілей Катерини Сидорівни став нагодою для близьких зібратися у родинному колі. А родина в іменинниці багаточисленна. В хаті ніде й голці впасти. Схвильованим подією дітям та онукам ювілярки бракло слів, щоб виразити свою любов до неї.
Моїй бабусі день народження.
А скільки їй виповнюється?
90.
О, то вона тобі бабуся чи прабабуся?
Прабабуся.
Скільки прожито років ми не будемо рахувати. Дуже нам хочеться в цей день побажати не старіти, не хворіти, не сумувати і ще багато років день народження справляти. Бабко, я вас
Матусю, бабусю, ви наша єдина, вас щиро вітає вся наша родина, і діти, і онуки, вам, дорогенька, шлю щирий уклін. Від серця рідненька, дай Боже вам жити і горя не знати, щоб сотеню осінь із вами зустрічати.
Вітаємо вас з днем народження, з вашим 90-річчям. Бажаємо вам щастя, щоб завжди діти, онуки не покидали це гніздечко, завжди до вас горнулися, і щоб вони були здорові. Це для вас надзвичайно найбільше свято. Здоров'я вам, довголіття, щоб ми ще і на слідуючий рік, і щоб ви дочекали, і ми дочекали, і щоб ви були здоровенькі, і щоб ми до вас приїжджали з задоволенням.
Люба наша бабуся, нехай душа у вас ніколи не старіє. На більшій скатертині будуть хліб і сіль. Своїм теплом у вас завжди... <clears throat> На білій скатертини будуть хліб і сіль. Своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль.
Та що там рідні? Представник агропідприємства, що орендує в Новій Греблі землі, і той пройнявся почуттями сім'ї Катерини Сидорівни.
Шановна Катерина Сидорівна, дозвольте мені, як представнику товариства Кищенців, передати вам велике вітання від нашого генерального директора Хузінха Корнеліса, побажати вам міцного здоров'я, вам, вашій родині, всі, які сьогодні тут присутні, щоб у вас завжди було так щасливо, весело і дружньо. Тому велике вам спасибі за ваш труд, за те, що ви зробили на цьому великому тернистому шляху. А ваші руки не знали втоми, і сьогодні ще ви разом з нами. І це дуже приємно, що ми маємо таких довгожителів. Хочеться сказати, як і матері.
Спасибо вам, спасибо.
Великі слова вдячності. І великого спасибі. А це від нашого колективу за ваш труд.
Більшу частину свого віку Катерина Тимошенко невтомно працювала, доводилося долати вдень чималу відстань. Спочатку пішки, а згодом і верхи на коні. За трудолюбство і відповідальність її й поважали.
Робила у насіннєвій лабораторії я. Буки були.
Ну, це тоді
Та я робила там агроном-інспектор насіннєвої лабораторії у Буках. От. Ну, і по селах їздила скрізь. І Рубанка була моя, і Чемериське моє, і Багва моя була. Я скрізь ходила і по коморах насіння провірала.
І як ви на всі села встигали?
Конячка. Ходила пішки, пішки ходила, а тоді дали мені конячку, то я їздила конячкою. Та приїду у село, дивлюся, вже комірник щось мені навіз, поніс уже щось. <laughs> Вже якогось подарка поніс. Я вже не хочу казати, що наш ти мені її поклав чи що. Вже не мовчу, думаю, нехай вже що там.
Кладе.
Нехай вже кладе, як захотів класти, то хай кладе. А тоді дивлюся, а то хлібина, така печена хлібина. Та й думаю, спасіба йому, спасіба, що така хлібина гарна, здорова. Мені добре з ними. Мені добре. Чи всі в мене хороші. Вони мене доглядають і купають, і
Люблять, саме головне люблять.
люблять, люблять мене. І я їх люблю, а вони мене люблять.
Поважні роки даються взнаки. Катерині Сидорівні, на жаль, не здоровиться. Доглядати маму приїхала із Херсонщини донька Валентина. Тут поряд із найдорожчою людиною віддалася улюбленій справі – вишиванню. Любов до цього мистецтва передалася від мами, а от сама Катерина Сидорівна часу для рукоділля не мала. Присвячувала себе праці і дітям.
Мама все життя дуже трудилася, якби для якогось такого іскусства, можливо, не було й часу. От. Праця, нас маленьких четверо. Ну, хазяйство, весь час у нас в дворі було хазяйство, багато хазяйства. І корови, і кури, і качки, все, що можна було тримати вдома. От. Вона якби старалась, щоб ми росли такими більш правильними, наїденими, як кажуть, вдітими. Ну, все віддавала весь час, тільки щоб ми могли якби і вчитися красиво. От.
Дітки, мої дітки гляділа, бо
Да. І вчитися.
То для рукоділля в неї часу фактично не було, лише на схилі літ.
Ну, якщо так, то да. Якщо так, то тоді часу дійсно не було, бо тому що не так легко це все давалося, все зароблялося своїми руками, труд, колгосп, праця вся, весь час тільки там був і в своєму хазяйстві, в місному, ну, в домашньому. От. Але я скільки пам'ятаю, вона нас вчила трудитися і Це ми наслідували.
Щоб сказати, там така була, щоб там строга не була. От, а так як була, як мама, от, ми її то слухали, звісно, щоб вона. От, у нас такого не було, щоб там, допустим, ага, своє, там, щоб вона сказала, що там картошку вибрати, там, чи там яку роботу зробити, то по догляду по хазяйству там, чи ще, то ми це все робили. У ланку, як вона ходила, там сапали 10 гектарів бараків, і ми оце сапами, ми беремо сапи і йдемо, у третій клас ми ходили, допустимо, і ми йшли на поле, сапали бараки, помагали. І там були бараки багаторосткові, і треба було між радками 10 сантиметрів, щоб було, і той барак, що був, і ми все діло сапали. У нас такого не було, щоб там ми чи відказалися, чи щось там.
У мене діти були гарні, добрі.
Да.
Добрі дітки, допомагали все мені.
Хороша вона для нас. Хороша, бо вона наша мама, да. Я її доглядаю, я її жалію.
Вона для нас всім особлива, бо вона наша мама. Ми її любимо. Вона нам дала життя, вона нам дала путь у дорогу. Вона нас навчила робити, трудитися, саме головне. І вона нас навчила людей понімати. Ми маму свою любимо і дай Бог, щоб ми дожили до її годів.
Ой, спасибо.
Вітання старожилів із ювілеєм – приємна традиція, що склалася у Новій Греблі. Представники влади та аматори сцени намагаються щоразу дивувати ювілярів приємними сюрпризами.
У нас вітати довгожителів вже є традицією. Ми завжди тільки виповнюється людям 90 років, там і старше. Ходимо з колективом художньої самодіяльності, сільська рада і ще там хто бажаючі, родичі. Ми в основному ці традиції підтримуємо. І я думаю, що це дуже добре. Все-таки ми сьогодні привітали жінку, і для неї це буде незабуваєма подія така, вона буде її згадувати і згадувати. Через те, що воно все рівно, як ніяка в людини залишається це в пам'яті, тим більше вже в такому віці.
Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, в вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад.
7 грудня народні обранці України, всі ті, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, відзначали своє професійне свято. Відбувся урочистий захід з нагоди Дня місцевого самоврядування і на Жашківщині, побувала на якому і наша команда.
Щорічно 7 грудня ми святкуємо День місцевого самоврядування в Україні.
Сьогодні під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризуба герба живе і розвивається нова Україна, яку ми з вами будуємо та захищаємо, у якій будуть жити наші діти і онуки. Терновим шляхом іде Україна.
Уклін тобі, наша ненько Україно, за те, що ти у світі є. Тож хай міцніють твої славні крила. Не вмерла Україна і не вмре.
7 грудня в сесійній залі Жашківської районної ради відбулася зустріч тих, хто складає систему місцевого самоврядування в районі. Але зібралися народні обранці не для того, щоб розглядати питання життєдіяльності Жашківщини, а з нагоди професійного свята. Частина присутніх завітала на урочистий захід в якості глядача, інша приміряла роль аматорів сцени.
Кажуть, голова в селі діє, що бажає, бо багато повноважень дуже вже він має. То директор СТОВу в джипі є реальна влада, а сільський же голова бігає, аж пада. Він же, як отой облізлий, стовп побіч дороги. Кожен пес його облає, всяк почистить ноги.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, із Києва я дівчину, що несла пироги.
Садила, поливала рядочками, з відерцем ходила, воно й вродило, синами та дочками, синами та дочками.
Як приклад справжньої народної влади, органи місцевого самоврядування працюють для свого виборця, відстоюють його інтереси та здійснюють певні повноваження від імені, знову ж таки, свого виборця. Тому це свято є спільним як для тих, хто був обраний народом, так і для самого народу.
Імені Жашківської районної ради від себе особисто привітати усіх вас з Днем органів місцевого самоврядування. Хотілося б відзначити, що це свято поєднує дуже багато людей, позицій, мрій.
Саме органи місцевого самоврядування забезпечують участь людей у розв'язанні проблем, створюють умови для реалізації спільних інтересів. Ваша наполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм, компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого краю та держави.
Окрім теплих слів вдячності за самовіддану працю на благо земляків, Чекала на народних обранців і маса грамот та подяк з нагоди професійного свята.
Хочу від імені нашого народного депутата України Валентина Миколайовича Нечипоренка, від себе особисто привітати всіх із цим прекрасним святом, Днем місцевого самоврядування. Хочу всім вам побажати в першу чергу міцного здоров'я, наснаги і щоб ви ще довго і плідно працювали на благо наших громад.
З великим задоволенням хочу привітати всіх, хто працює в органах місцевого самоуправління. Праця, я вам скажу, з погляду, як зі сторони, нелегка абсолютно, тому що дуже тяжко працювати тоді, коли не зовсім наповнені бюджети, коли приймаються рішення або треба приймати рішення, які непопулярні, скажімо так далі. Тому дуже тяжко працювати, я вас дуже розумію.
Я хочу привітати перше це сільських голів. Дуже тяжкий час. Тільки ваша співпраця з інвесторами, з людьми, тільки сьогодні можна стримувати людей, підтримувати людей. Я хочу привітати і вам всім здоров'я, добра.
Результатом нашої роботи є покращення життя людей. Більш нічого. І ми до цього повинні прикласти всі свої зусилля. Від наших рішень залежить, чи будуть дитячі садки, чи будуть шкільні заклади, чи будуть лікувальні заклади і їх наповнення. Я хочу, щоб ми всі приклали свої зусилля по одному напрямку. Якщо ми свою енергію прикладемо до цього, ми можемо звернути гори.
Часто в постійному русі, серйозні, задумливі, дещо втомлені. Саме такими нерідко ми бачимо народних обранців, але не 7 грудня. Приємні та досить оригінальні вітання, неформальна святкова обстановка, розважальна концертна програма – все це створило якусь світлу, теплу, щиру атмосферу. А коли присутніх в залі стали пригощати варениками та млинцями, навіть домашню родинну.
Стою на лижах майже як пінгвін, проте вдесяте падаю з трампліна. Ідея фікс узяти цей трамплін. Він був крутий, він був гора горою, він був магніт, котрий мене притяг. І те, що зранку почалося грою, під вечір стало справою життя. Я бажаю всім вам перемог на такому складному поприщі. Я бажаю вам всім брати трампліни, маленькі і великі, важливі і надважливі. І нехай взяти трамплін, отримати перемогу чи якусь висоту стане просто повсякденною вашою звичкою за благо людей, на благо громад, на благо нашої України.
Їдем, їдем торгувати, та й ми купувати, їдемо на ярмарок. На
Цьогоріч святкування Дня місцевого самоврядування запам'яталося оригінальністю, імпровізованістю та по-домашньому теплою атмосферою. Через формат програми ми не змогли показати увесь захід в новинному сюжеті. Тож детальніше, як відзначали на Жашківщині День місцевого самоврядування, дивіться вже у розширеному матеріалі в неділю 11 грудня. А наразі це вся інформація. Сьогоднішній випуск «Жасмін-Інформ» ви, шановні глядачі, маєте змогу переглянути в повторі у понеділок о 9 ранку та о 19:30 в вечірньому ефірі, а також на нашому офіційному сайті jasmin.tv. Залишайтеся з телерадіокомпанією «Жасмін», адже ми працюємо для вас. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті буде побільше позитивних новин. На все добре.